Отак щоденно вправляється на фортепіано Катерина Яворська. Дівчина нещодавно потрапила у лонгліст на відбір дитячого Євробачення. Розповідає, що подали заявку в останні дні, порадившись з батьком.
Я тоді була в себе в кімнаті, і я пішла до мами. І мама мені сказала, що до неї тільки що подзвонили, і сказали, що я пройшла в десятку. Я тоді розплакалась.
Вперше Катя взяла участь у конкурсі у 5 років і тоді ж перемогла.
До криниці піду я стежинкою, називають мене Катеринкою.
З цього часу Катерина взяла участь у багатьох конкурсах. Дівчина розповідає про улюблену нагороду. Це був конкурс у Луцьку.
Вибирали одне гран-прі. От я його отримала. Я тоді була дуже рада, це було дуже неочікувано, бо я не думала, що я займу.
З перших уроків музики і на всіх конкурсах поряд з Катериною мама. Мирослава також готує костюми для виступу. Зокрема, оздоблювала цю сукню.
Тоді всі справи відкладаються, все йде на задній план, і вже тоді, коли конкурс, весь день розплановується на конкурс, всі справи робляться одні швидше, одні вже відкладаються потім, і той день відкладається на конкурси, підготовка до конкурсу йде вже тоді.
Тричі на тиждень Катя їздить до Рави-Руської музичної школи на заняття з вокалу.
Працюємо дуже давно, фактично вже років 8. Років 8. Ну і за цей час поступово-поступово Катя дійшла до такого рівня, на якому вона зараз є.
Суспільне раніше показувало історію ще однієї учасниці нацвідбору на дитяче Євробачення з Львівщини Анастасії П'єх. Наразі дівчата чекають результатів чергового етапу конкурсу. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.